Друзі, вітаю вас! Слава Україні! Вирішив я вам знов сьогодні трішечки набити аскоми. Весняну колекцію вже бачили. Тепер буде трішечки менша колекція, але комусь може теж задіне, пролє слізиночку свою ностальгічну і щось, можливо, йокне десь там. Ну, десь отам. Так що, друзі, терпіння набирайтеся і go! Бачите, маю в своєму арсеналі ОРЕЛЬ МП101 S1. Ось такий он. Так, ну давайте я вам його. Рідна кришечка навіть залишилася, бачите? Раз. Ось така во. Рідненька кришечка. Так, ну давайте.
Що я шив, а це та дівчинонька, що любив. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Ой, за ті чоботи хусточку, а хто мені вибере сорочку? Чоботи ви мої, наробили клопоту. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй.
Отакі веселі пісні. За них хоча б не прилітає за авторські права. Ну і можна ще ось такі. Має, бачите, перемикач на другий тип стрічки хром. Є ферохром, що доволі рідко це буває. Ну і звичайний ферум. Система шумоподаву. Є ось така от штукенція. Так що, ну, ось такий от апарат. Думаю, що в багатьох з вас такі були. Ось, а тепер буду діставати наступного. А ось це у нас маяк 233, друзі. Багато хто його знає. Цей маячело, маньячело і маячело. Давайте я вам його ввімкну.
Чоботи зять купив, а чому ж він гвоздиків не набив? Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй. Як на річку йшла, то рипіли, а як з річки йшла, гопотіли. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого.
Так, ну і давайте я ще таку поставлю для розбавочки.
Перемотки в Майкік завжди були дурні. Рвали вони стрічки. За 3 секунди там могла перемотати касету. Завжди було стрьомно доматувати до кінця, бо обривало, ну, страхіття просто. Ось такий от апаратик. Ану. Ганяти можна. Можна, але не варто слухати касети 120 хвилин і вище, тому що стрічка надтонка для таких танків. А танки, як ми знаємо, бруду не бояться. Ось такий вам невеличкий огляд зробив апаратури совєтського качества, назвемо це так. Багато з нас, звісно, ми проходили через такі апарати. Я користувався маяком 242, 201 радіотехніка в дерев'яному корпусі. Але пізніше в мене був касетна дека від радіотехніки вже трошечки новіша, 7301, повністю в металевому корпусі йшла. Але все це був пройдений етап, тому що коли мені в руки попались Sony, тихенечко ці пішли, як то кажуть, на пенсію. Так що, друзі, ставте вподобаєчки, пишіть коментарики, поширюйте відосики. І слава Україні!